Ви на каналі Аня Крапочков, і зараз я йду на концерт до Парфенюка. Я чуть білети дома не забула. На це нічого. Короче, до мене собака прийшла. Страшно було. Бо собака прямо така знімає, а до мене така собака прямо підходить. О, Господи. Ну, коротше, я йду. Я дуже рада, що я йду на концерт. Мене взагалі видно чи ні, не знаю. Не важно, головне, що я йду на концерт. Це важно. Зараз я йду на зустріч до мами, і ми будемо їхати в город. На концерт я не можу. Коротше, буду зараз йти. Ми вже зайшли. Ми тут а, сидимо. Мама забула телефон в куртці, пішла в куртку. Я сижу, чекаю.
Та ти шо? Так реально, Серега! Обняв! Є-є-є-є-є-є! Вас не чую! Вінниця!
Розривається біла полоса, я думаю, ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Там наверху крути свою музику, Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку, Вась, вас на низу, мама шум підвезу, вже купи на випадок, чекаю внизу.
Співаємо разом! Окей!
Ти не знала біди, та треба було знайти мене. Поки я шукав біди, і не знав тебе. Ти малювала, вилами по воді, тоді нам було мало. Та Без тебе рахую дні, наче у полоні, не підписаний контакт в моєму телефоні. Ти не береш слухавку, я в порожньому фоні. Мене зможуть рятувати лиш твої. Без тебе рахую дні. Вже не ті, коли пишу тобі листи, підбираю літери. Разом! Напоїли, з тобою піти, тебе не знаю, куди ти залиш собі ці спогади, де пишу, де свої.
Це великий плакат, це старались. Люди, видно, склеєні з чотирьох листків. З двох? Ну все, ладно, з двох так з двох.
Хочеться, щоб зрозуміла ти мене, хочу лиш сказати я тобі одне. О, я сильна, я люблю тебе.
Я люблю вас, Вінниця!
І ніхто тебе не забере. Дякую, дякую, дякую тобі. Дякую, дякую, дякую. Дякую тобі, що завжди поруч, і смішний поруч, любиш дурачиться і робиш саме класний борщ.
Ти пустила в мене стріли прямо в серце, я не сплю, не сплю, уже не знаю скільки і кожного вечора я тебе чекаю там. Окей! І зорі видно і я літаку, ти пустила в мене стріли прямо в серце, я не сплю, не сплю, вже не знаю скільки кожного вечора я тебе чекаю там. І зорі видно було на даху, і я літаку, ти пустила в мене стріли прямо в серце, я не сплю, не сплю, вже не знаю скільки кожного вечора. Лишила слід, та вогонь ще не погас, і як сховати ті почуття. Ти для мене цілий світ, світ, що розділяє нас, залишила слід, та вогонь.
Де ти не була, половину серця не віддала, мій голос кидався тут по дворам, де ти там, ти мій капкан, і я в нього попав. Скільки б не мирилися з тобою ми на день, скільки б не злилися, я стукав двері, щоб вони відкрилися, ніколи так серце не билося.
На ваших ліхтариках, тому не економте світ, поки нема відключень. <laughs> Добре.
Температура на ноль і присмаку п'янки.
Ну, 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 я
Розпалити вогонь,
будучи, будучи, будучи,
Температура на ноль і присмаку п'янки. Я розпалити вогонь, будучи осторонь.
я
Я душем холодним окотило, коли відчула, що в нас усе застигло. Краще б ми в одну сторону йшли, а не стали на три.
ти знаєш як. Ти мій самий кращий сон, найсолодший аромат, так любили зустрічати разом листопад. Мій самий
У мене через два роки, як я став на сцену, не так багато, всього триста шістдесят днів плюс триста шістдесят днів. Боже, скільки всього сталося, люди добрі, ви не представляєте, як я вже глибоко в цій індустрії. Але я хочу сказати всім, в кого є мрія. Я не переставав вірити в неї ні на один день. Я завжди хотів бути тим, ким я є.
Ночам сам для себе почав, не дослухався кричав. Ти скрутила мою голову на триста шістдесят, одна така серед дівчат казала так, про що мовчать, навіщо? Недоступний час і фінальне прощай. На столі теплий чай, почекаю, виїжджай. Так багато дівчат, та таких не зустрічав, навіщо недоступний час? Разом! А ти в моєму серці сама на вітер мене ніяк не відпустить.
Ну все, давай. Ну, е... ну все, виступайте, я погнав.
Відчуваю твої руки, а вони вже не ті.
В моменті багато люті, у серці літо, в голові люди. Так, зараз може чуть-чуть уже встать всім і потанцювати вже, тому що зараз буде не один і не два підпали. Я не знаю, це як під таку музику можна сидіти?
Розривається біла полоса, я
А ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Вже взлітає, точку закрою, ніхто не вертає. Ого, та сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає з тобою. Та сьогодні куражі, так що збирайся, якщо ти жартуєш, після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу.
Серце моє розтопила, мене не біда заварила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами били, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує силу.
Ваші руки, Вінниця!
Що втикаєш? І хай по газам, хто б не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. І хай по газам, хто б що б не казав, забув, забув.
Біла!
Я тут,
Вже нас не знайде! Врубай!
Хто б не казав, забудь, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатаю, ніхто вже нас не знайде.
Я, Ілля Парфенюк, дякую вам. Кожного із наступаючим Новим роком вас.
Короче, я йду, мені так понравилось, це капець просто. Мама тоже понравилось. Ми, короче, в следующий раз сказали. В следующий раз ми, короче, решила, що якщо він до Вінниці, ми теж підемо. Зараз у нього через час ще один концерт, там же саме. Господи. <laughs> Ну, всі білети продані. Обидно. Я ще раз хочу. Зараз йдемо в магазин і йдемо додому. А ми зайшли в А Т Б. Думаємо купляти оце от. А я буду йти додому. Я вже, якщо що, дома. Надіюсь на мою прическу, я лягаю спати. Я просто монтувала відео, і я вспомнила, що я не зняла, як я додому прийшла. Того я вже дома, концерт мені понравився просто. І усім пока-пока!